Доброго дня, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді трактор потужністю 18 кінських сил Kubota L1-185. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. І так, довжина даного трактора від передка до кінця заднього колеса 260 см. Якщо брати від передка до кінця задньої частини фрези, буде 360 см. Висота даної моделі від землі до найнижчої точки 27 см. А колія по центрах задніх коліс 94 см. Колію можна розширити, помінявши колеса місцями, як спереду, так і ззаду. Передня резина у нас ще японська, розмір 6х14 з гарним протектором. Задня резина у нас також японська, розмір 8,3 на 24. Ось така ширина колеса. По комплектації у нас є реверс, механічна коробка передач із 4 швидкостями та 4 рівня понижаючої передачі. Тут у нас рычаг перемикання приводу, задній привід, вперед посунемо, буде повний привід, а піднімемо догори, буде функція оберт на місці. Ось такий невеличкий поріг. Вал відбору потужності 4 швидкості. 500, 750, 1000, 1250 обертів. Об'єднана педаль тормозу, фіксатор педалі тормозу, щеплення і фіксатор педалі щеплення. Також у нас тут є кран гідравліки, рідне сидіння, сигнал фари поворот. Давайте заглянемо під сидіння. Досить гарний стан. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Гляньте на товщину. Є уже фаркоп. Фреза оригінальна куботовська з робочою зоною 1,50 м. Ось такий стан ножів. Бачимо зразу стан фрези. Бачимо, що є у нас боковий гідроциліндр, ручне керування ось тут, вправо-вліво, і можна включити ще плаваючий режим. Керування навіскою вверх-вниз, педаль блокування диференціалу. Газ є під ногою і газ є під рукою. Дзеркальце збереглось. Показую резину з цієї сторони. Стан під поліком. Ось такий тракторець, невеличкий догруз спереді. Ось такий має вигляд. Давайте тепер присядемо і заведемо.
Так. Ну, зразу хочу наголосити. Посадка тут комфортна, відчувається, що це довга база. Заводиться прекрасно. Сигнал. Давайте зразу перевіримо навісне обладнання. А двигун хай трохи прогрівається. І так, трохи опускаємо. Ручне керування вправо і вліво. Ось вмикаю плаваючий режим і фреза вирівнюється. Вимикаю. Поки фреза опущена, давайте включимо вал відбору потужності. Сідаємо. Зчеплення. Яку включимо? Давайте четверту. Четверта — це у нас максимальна швидкість. Зазвичай фрезерують на першій, другій передачі. Бачимо роботу кардану і ножі. Даю газу. Просто шикарно. Щоб вимкнути зчеплення і нейтральне положення. Піднімаю навісне обладнання. І давайте трохи почнемо рух. Знімаємо трактор з тормозу, зчеплення. Вибираємо передачу, давайте першу. Вибираємо понижаючу. Також давайте першу. І напрям руху реверсом. Так. Мінімальна швидкість трактора. Впевнений, видно, трактор їде дуже повільно. Так. Включаємо четверту понижену. Це у нас перша передача. Так, ну ми ж хочемо ще швидше. Ось тут, бачите, є лазик. Ось так попадаємо в четверту, реверс вперед і поїхали. Газ в пол. Трактор впевнено набирає швидкість. На ходу крутити кермо дуже легко. Так, вимикаємо реверс. І давайте включимо привід. Більш швидкий. Так. Включаю понижаючу передачу тут третю. Тут також давайте третю. От на місці реверс і пробуємо.
Ось так, кермо викрутилось. Рівно і викрутили. Рівно і викрутили. Ну, різницю видно. З цією функцією трактор буде дуже маневреним. Можемо тут включити четверту передачу. Ось так. О, підхоплює як. Супер. Коли оберт на місці включений, у нас і світиться лампочка. Так, реверс вимкнули. Передачу давайте також вимкнемо. Ставимо тракторець на тормоз. І переходимо до підкапотного простору. Так, спершу з цієї сторони. Ось так, знімаємо кришку. Повітряний фільтр замінено. Акумулятор ще японський. Ось тут у нас вихлоп. Ось тут у нас сопун. Можемо перевірити на наявність картерних газів. Білого диму не виявлено. Ще давайте глянемо з цієї сторони. Ось так. Бачимо три форсунки. Паливна система. Масляний фільтр тут замінено. Знаходиться розширений бачок, сюди втягується повітря. Давайте дам газу. Як годинник. Чудова робота. Щоб заглушити трактор, глушиться ключем. Вага даної моделі майже 1000 кг. І давайте найцікавіше. Вартість даної моделі в комплекті з фрезою в такому стані комплектації, як ви бачили на відео, 6500 умовних одиниць в комплекті з фрезою і доставкою вам додому. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. І обов'язково заїжджайте на тест-драйв. А ми очікуємо вас. До зустрічі!